Доброго дня! Продовжуємо серію подкастів, які знайомлять з історією нашої маленької батьківщини – Волині, а також її дослідниками. Сьогодні у нас в гостях молодий дослідник, студент першого курсу історичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки Назарій Романюк. Публікації нашого сьогоднішнього гостя розміщені у науковому збірнику Малої академії наук, а також на сторінках Рожищенської районної газети «Наш край». Назарій завітав до нас із краєзнавчим дослідженням з діяльності філій просвіти у селах Копачівської громади у міжвоєнний період. Праця видана у співавторстві із Сергієм Янішевським, відомим на Волині краєзнавцем, дослідником нашого краю, вчителем історії ліцею села Копачівка, а також ініціатором створення музею у цьому ж селі. Назаріє, у виданні ви чи не вперше здійснили комплексний аналіз діяльності просвітницьких осередків у тисяча дев'ятсот двадцять перших — тридцять дев'ятих років саме на території Копачівської об'єднаної територіальної громади. Чому саме цю тему обрали для дослідження і чому саме Копачівську об'єднану територіальну громаду обрали для е, написання своєї книги?
Ну, тему я не обирав, це була доволі інтересна історія, тому що я собі відпочивав, до мене, ну, в Вайбері написав Сергій Сергійович, він сказав: привіт, чи тебе щось зараз є якісь там практичні, якісь заліковки, щось таке, щоб тобі не, ну, важке щось, якесь навчання. Я кажу, у мене найближчим часом такого нічого нема. Він каже, давай, хоч бути співавтором книги. Я такий, давай. Він каже, буде книга про просвіту, треба, щоб ти мені поміг. Поїхав в Волинський архів, зробив фотографії деяких документів, і щоб ти не сачкував, що напишеш мені про Залісці. Він сказав, такий, окей, без проблем. Я написав акти там, які треба, щоб це допустило до фондів, приїхав з фондами, працював, пофотографував них. Після цього я написав, він перевірив, я його перевіряв, помилки, ну, знаєте, щоб правильно, знаєте, свіжим поглядом збоку якось більш видніше інколи.
Ручні проводи.
Він мене перевіряв, я його перевіряв. І видали книжку. Ось така історія.
Ну, то ви легкі на підйом. Гортаючи вашу книжечку, ми бачили також, що там доволі чимало архівних матеріалів. То книга написана лише на архівних матеріалах, чи, можливо, ще десь збирали інформацію?
Ну, книга написана тільки на архівних матеріалах, оскільки людей, які вже пам'ятали би ті події, які мали розказати, них вже, на жаль, немає.
А якщо порівняти села Копачівської об'єднаної, об'єднаної територіальної громади, в яких діяли просвіти, то у процентному співвідношенні в яких селах було більше членів просвіти, а в яких, можливо, трішки менше?
Ну, я прям таким відсоткових дослідженням не займався, щоб прям вираховувати.
Яка найчисельнішою була?
Ну, от в Залісцях тридцять дев'ять учасників було, наприклад, в інших селах від, ну, близько від двадцяти до сорока, зазвичай середня кількість, якщо ми говоримо про просвіти. Ну, активність вони займалися різними, тому що це були е, разом читання, це були там декілька читань, декілька що книги читали, газети, газети кожна виписувала, кожна з, ну, філій. Просвіти намагалися виписувати газети, там читали спільні читання, проводили, проводили спільні, наприклад, вистави. Ну, були театральні, аматорські театральні, ну, тобто, хори, не так правильно сказати, ну, з кучки людей.
Хорові, хорові колективи.
Хорові колективи. Вони виставляли там сто тисяч, мертві душі, це також записується з цікавого. Вони займалися такою імпровізацією, що було важливо, оскільки там вносили членські кошти, і за рахунок них збільшилась кількість книжок бібліотеки, бо кожна з цих вважалася гордістю мати власну бібліотеку. І частину відсилали в центр, оскільки в Луцьку це була центральна в наших землях, а з Луцька вже у Львів. Там був головний центр, скажімо, цієї всієї.
Ну і ще з вашої книги дізналися, що про просвіти почали е, свою діяльність згортати після тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І з чим це було пов'язано? Чому саме цей період історії?
Варто відзначити те, що загалом кінчилось існування в тридцять дев'ятому році, не Волинь з тридцять другого, тому що поляки, ну, як, це треба більш глибокий контекст входити, тому що на території України були незаконні партії саме ОУН і ка пе зе у, це Комуністична партія Західної Волині, які були радикальними і які могли створити небезпеку в майбутньому саме польському уряду. І дуже багато з них було при просвіті, скажімо так, просвіта була своєрідним розсадником цього, якщо можна сказати, тому що багато учасників були або в ОУН, або ка пе зе у. І тому, щоб, ну, передбачити загрозу, щоб вона не розросталася, треба було під корінь різати. Ну, поляки можна зрозуміти, тому що якщо ми говоримо про заборону, треба брати польський контекст, тому що це польська держава, вони дбали про свою країну. Українці дбали про те, щоб мати свою країну. Це теж є вагомим внеском в історію, тому що ми вважаємо такі, о, які погані поляки це все робили. Для нас вони погані, для себе вони добрі. Це теж треба враховувати загалом дослідженнях саме і це, і просвіти, тому що окрім українських організацій, ми були польські організації, це і сільськогосподарські гуртки, от Копачівці існували. Можна відзначити те, що навіть були, приходили студенти чи викладачі-викладачі Ягеллонського університету, проводили деякі лекції, розказували, як правильно вирощувати певні рослини. Були конкурси на найбільшу картоплю, наприклад, огірки і подібне.
Досить цікава тема вашого дослідження, але ми вже згадували, що ваші дослідження є і в наукових збірниках Малої академії наук, і на сторінках періодичних видань. Що входить ще до кола вашого зацікавлення і на які теми, можливо, ви ще писали?
Ну, окрім цього, в мене були публікації на Малу академію для конференцій. Це була про сім'ю Пайдовських, це була одна із копачівських родин, швидше Кручівських. Була осада Кручівка, зараз частина Копачівки. І друга публікація в мене була, це для Ну, так само для Малої академії це про сім'ю Воронецьких і їхні землі на території Рожищенщини. Це також вагома історія, це тисяча шістсоті — тисяча сімсоті роки йдуть. І є, ну, теж цікава історія, оскільки це починається гілка князів Воронецьких із князів Збаразьких. Він одружився із місцевою княгинею, він отримав спадок саме Ворончин, Квітневе, колишнє Баб'є до перейменування і інші села. Вони тут створили родину, і в них було три сина, і вони створили три гілки – Порицькі, Воронецькі і Триліські. І кожна з цих гілок мала, ну, були князі, так скажу. Пізніше основна гілка Воронецьких вигасла, і, якщо не помиляюся, Триліські спочатку почали іменуватися князями Триліськими Воронецькими, а потім просто стали Воронецькими. Ну, це теж цікава історія, оскільки це їхні постійні сутички між ними. В моїй роботі згадується, як два брати Воронецьких, я пам'ятаю тільки одного, Лев Воронецький, іншого вже забувся. І цікава історія, як вони між собою побилися, і був побитий маєток у селі Баб'є в Квітневому. Ну, це теж цікава історія, оскільки де той маєток, от я, наприклад, не знаю. І багато чого ми не знаємо, це цікава історія, тому що загалом ми щось знаємо, те, що Волинь, край лісів, але по факту скільки нас було городищ, скільки нас було міст, раймісто, Рожище, Торчин, ну, багато таких міст, які зараз стали селами, наприклад, Сокіл було свого часу доволі великим містечком.
Назарія, ми вам, як читачі і працівники бібліотеки, щиро дякуємо за те, що ви відкриваєте сторінки незнаної до цього часу історії нашої Волині. Дякуємо вам за розмову, бажаємо вам нових творчих здобутків, а всім нам миру, перемоги. Любімо, шануймо нашу Україну та нашу маленьку батьківщину Волинь. Дякуємо усім тим, хто боронить нашу державу. Дякуємо Збройним силам за можливість зустрітися сьогодні та працювати.